Чумний лікар – лікар у середньовічній Європі, основним обов'язком якого було лікування хворих чумою під час епідемії. Як правило, чумні лікарі не були професіоналами, а виконували другорядні завдання чи були початківцями, що прагнули зробити кар'єру. З початком пандемії Чорної смерті почалися і спроби медиків протистояти небезпечному захворюванню. Проте до певного часу спеціальних чумних лікарів не існувало. Вважається, що прецедент найму лікарів для лікування чуми створив папа римський Климент шостий, який запросив у тисяча триста сорок восьмому році кількох лікарів для лікування вражених чорною смертю жителів Авіньйона. Після цього приклад папи почали наслідувати сюзерени або міські ради, і на наступні чотири століття чумні лікарі стали невід'ємною частиною життя Європи. Досить швидко лікарі чуми посіли особливе місце у суспільстві того часу. Вони невдовзі почали розглядатися як дуже цінні фахівці і в багатьох містах отримали додаткові привілегії. Крім того, чумні лікарі досить високо оплачувались. У тисяча шістсот сорок п'ятому році місячна платня чумного лікаря міста Единбурга становила сто десять шотландських фунтів, тоді як спочатку міська рада планувала найняти його лише за сорок шотландських фунтів на місяць. Ще однією наочною ілюстрацією високої цінності чумних лікарів є епізод, що мав місце у тисяча шістсот п'ятдесятому році в Іспанії, коли Барселона послала двох лікарів у обхоплене чумою місто. Дорогою лікарів захопили бандити, і Барселона була змушена заплатити чималий викуп за їхнє звільнення. Враховуючи загальний рівень розвитку медицини в середні віки, чумні лікарі практично не мали в своєму розпорядженні скільки-небудь ефективних методів лікування чуми. По суті, їх дії зводилися головним чином до вирізування або припікання чумних бубонів, а також такі популярні на той час методи, як кровопускання. З настанням епохи Ренесансу ситуація дещо покращилась, хоча й не так у плані появи ефективних методів лікування, як у відмові від низки відверто марних практик. Деякі лікарі чуми носили характерний захисний костюм. У своєму остаточному вигляді костюм чумного лікаря з'явився лише у тисяча шістсот дев'ятнадцятому році, коли французький медик Шарль де Лорм запропонував повний комплект захисного одягу для лікарів, які мають справу з хворими на чуму. До цього часу єдиного захисного костюма не існувало, і чумні лікарі носили різноманітний одяг, що підтверджується графічними джерелами. Костюм, запропонований Делормом, був зроблений з огляду на шкіряний обладунок легкої піхоти. Крім характерної дзьобастої маски, він включав довгий від шиї до кісток плащ, вузькі штани, рукавички, черевики і капелюх. У дзьоба було й функціональне навантаження. Він захищав лікаря від запаху, тобто був прообразом сучасних респіраторів. Дзьоб або його кінчик були заповнені лікарськими травами, що сильно пахли. Щоб він сам не задихнувся від цього букету запахів, у дзьобі були два невеликі вентиляційні отвори. Як і протигази двадцятого століття, маска мала скляні вставки, що захищали очі. Довгий плащ, просочений воском, і шкіряний або промаслений одяг із щільної тканини був потрібний для уникнення фізичного контакту з тілами інфікованих людей та трупами. До рук чумний лікар брав довгу палицю для того, щоб не доторкатися до пацієнта руками. Втім, цей попередник сучасного костюма індивідуального захисту рятував не завжди, особливо за наявності у хворого легеневої форми чуми. У такому випадку хвороба передавалася повітряним шляхом, і вона з легкістю проходила через отвори у масці. Тому багато лікарів гинули в спробах надати допомогу своїм пацієнтам. Зараз цей добре відомий костюм чумного лікаря тепер використовується як звичайний костюм на фестивалях та в театральному мистецтві.